Деревовидний півонія виведений в Китаї більше двох тисяч років тому. Рослина виглядає дуже декоративно і відмінно пристосована до умов помірного клімату, за що і полюбилося українським садівникам. В цілому дану різновид півонії можна назвати невибагливою в догляді, але як і у будь-якої іншої культури, є свої нюанси агротехніки, які потрібно вивчити завчасно. Загальні відомості про культуру. Деревовидний півонія, напівчагарник висотою один п'ять два, пагони у нього товсті. Прямостоячі, у міру зростання кущ приймає майже правильну форму півсфери. Листя ажурні, перисторозсічені, квітки діаметром дванадцять-двадцять сантиметрів. У міру дорослішання рослини їх число і розміри збільшуються, цвісти деревовидний півонія починає на пару тижнів раніше звичайного трав'янистої, тримаються квітки на рослині до два-три тижнів, цвітіння дуже рясне, на дорослих рослинах одночасно розкриваються до ста бутонів, великий плюс для українських садівників – зимостійкість. Деревовидні півонії на батьківщині переносять морози до чотири нуль, але краще все ж перестрахуватися, і якщо на зиму обіцяють три нуль і нижче, вкрити кущі. Рослина може бути щепленим і кореневласним, перші можна відрізнити по численним коріння товщиною приблизно з олівець, вони активніше нарощують зелену масу і нерідко починають цвісти вже в рік посадки або на наступний сезон. Кореневласні екземпляри мають товсте кореневище, цінуються за життєстійкість і довголіття один нуль нуль років і більше проти п'ятнадцять-двадцять ущеплених. Молоді деревовидні півонії розвиваються повільно. Для них це нормально. Перший раз квітами можна помилуватися через чотири-п'ять років після висадки в ґрунт, коли рослини досягнуть висоти шістдесят-сімдесят сантиметрів. Не варто орієнтуватися на перші квітки, вони нерідко виходять не настільки махровими або не тієї складної забарвлення, що вказана в описі сорту. Через два-три роки все прийде в норму, що досвідчені садівники рекомендують у дорослих рослин видалити приблизно третину бутонів, щоб залишилися квіти, вийшли більшими. Догляд щепленим і кореневласних рослин потрібно однаковий. Єдиний нюанс способи розмноження – щеплені культури не можна розмножувати діленням куща. Відео – цвітіння деревовидного півонії, процедура посадки і пересадки, необхідна підготовка, оптимальний час для висадки. Остання декада серпня і весь вересень місце вибирають ретельно, враховуючи всі вимоги деревовидного півонії до умов вирощування. Пересадку ця квітка не любить, підберіть відкрите місце, вільне від будь-яких будівель і дерев, які можуть закривати сонце. Тут дуже важлива золота середина, в густій тіні деревовидний півонія не виживе.
А під палючим сонцем квітки швидко блякнуть і опадають. На батьківщині Китаї близько полудня над кущами встановлюють тимчасові навіси з легкої світлої тканини або паперу. Перешкода на деякому віддаленні бажана, вона буде захищати рослину від холодного вітру. Краще висадити півонія на невеликій височині, щоб біля коріння не застоювалася вода. Найкраща для деревовидного півонії ґрунт. Суглинок, якщо ґрунт на обраному місці занадто легкий, в нього вносять порошкову глину і перегній, важкий субстрат, річковий пісок. Рослина не переносить закислений ґрунт, тому заздалегідь уточніть рівень р і при необхідності внесіть розкислювач доломітове борошно. Деревна зола, мелена яєчна шкаралупа, лужний ґрунт до сім кома п'ять вісім кома нуль нуль для нього прийнятний. Деревовидному півонії потрібен простір. Під час висадки відразу декількох рослин залишайте між ними один п'ять два. Сама процедура нескладна. Викопайте яму глибиною і діаметром близько сімдесят сантиметрів, на дно насипте шар дренажу товщиною двадцять п'ять тридцять сантиметрів, керамзит, цегляна крихта, галька, дрібні керамічні черепки, поверх нього змішано з рівним об'ємом перегною і добривами три нуль сорок простого суперфосфату, вдвічі менше сульфату калію, ґрунт, формуючи горбок, якщо потрібно, внесіть розкислювач, дайте ямі постояти два-три тижні, накривши її зверху водонепроникним матеріалом. Перед висадкою на півгодини замочіть коріння в будь-якому стимуляторі коренотворення корневин, гетероауксин. Поставте півонія на земляний горбок, рясно полийте коріння, щоб вони випросталися. Екземпляри із закритою кореневою системою садять разом з грудкою землі, зробивши в ґрунті ямку відповідного діаметру. Засипте яму ґрунтом, акуратно в процесі ущільнюючи його так, щоб коренева шийка виявилася на рівні ґрунту, коли субстрат осяде. Вона піде під землю на три-п'ять сантиметрів. Так і повинно бути. Ще раз рясно полити рослину чотири-п'ять води. Замульчуйте півонія торф'яної крихтою, перегноєм, компостом. Відео, як правильно посадити деревовидний півонія. Пересадку деревовидного півонії проводять тільки в разі крайньої необхідності. Ті ж терміни, що і посадку, відходити від пережитого стресу. Рослина може кілька наступних років, найчастіше пересадку поєднують з розмноженням куща діленням. Витягніть рослина із землі разом з грудкою ґрунту, очистіть кореневище вручну. Залишки ґрунту змийте під струменем води з невеликим напором. Видаліть засохлі, згнилі коріння, зроблені зрізи промийте яскраво-рожевим розчином перманганату калію і присипте товченим активованим вугіллям. При необхідності поділіть кореневище, акуратно розтягуючи частини куща в сторони в області кореневої шийки, якщо доведеться розрізати його, обробіть зрізи, як описано вище. Обов'язкова наявність на кожній частині коренів і два-три ростових бруньок. Занурте коріння в суміш порошкової глини і свіжого гною, густа однорідна маса сметаноподібної консистенції.
Дайте підсохнути приблизно півгодини, висадіть півонія на нове місце. Поки він після висадки або пересадки не рушив у ріст, йому необхідний захист від сонця. Встановіть над рослинами дуги, натягнувши на них будь-який покривний матеріал білого кольору. Подальший догляд за рослинами. Догляд за деревовидним півонією нескладний, з ним впорається навіть не дуже досвідчений садівник, полив рідкісний, але рясний. По шість-десять води на рослину раз в два тижні, у спеку інтервал скорочують до п'яти-вісьми днів, з початку серпня норму поступово знижують, до жовтня перестаючи поливати півонія зовсім. Після кожного поливу ґрунт на глибину чотири-п'ять сантиметрів розпушують, діаметр пристовбурного кола нуль цілих п'ять десятих у міру необхідності підновляйте шар мульчі. Вона не дає швидко випаровуватися волозі і заважає рости бур'янам. Підгодівля досить чотири разів за сезон. Кожен раз перед підгодівлею обов'язковий рясний полив на початку періоду активної вегетації сорок-п'ятдесят азотного добрива карбамід, сульфат амонію під час формування бутонів і приблизно через тиждень з початку цвітіння. Комплексна підгодівля для декоративно цветущих через місяць після цвітіння. По п'ятнадцять-двадцять калійних і фосфорних добрив або стакан деревної золи і вдвічі менше доломітового борошна. Обрізка проводиться навесні, до початку активного росту. Врахуйте, що бутони формуються на торішніх пагонах, зрізаються всі висохлі і відмерлі стебла, пагони старше п'ять років вкорочують до п'ятнадцять-двадцять, коли кущ відцвіте. Стебла, на яких були бутони, обрізають до верхньої пазушної бруньки. Раз в двадцять років рекомендується омолоджуюча обрізка. Все стебла зрізають майже на рівні ґрунту, залишаючи пеньки три-п'ять сантиметрів заввишки. Укриття на зиму рослині страшні не стільки морози, скільки ранні відлиги і наступні холоди. У жовтні стебла пов'язують, пристовбурні кола очищають від рослинного сміття і мульчують шаром перегною близько десять сантиметрів зверху. Якщо дозволяють габарити, надягають мішок або споруджують курінь, каркас жердин, обтягнутий мішковиною або покривним матеріалом. Кущ під укриттям засипають палею листям, ялиновим гіллям, шматочками кори, стружкою. Відео. Особливості агротехніки деревовидних півоній, як розмножуються квіти, варіантів розмноження деревовидного півонії досить багато, поділ куща. Підходить тільки для кореневласних півоній старше п'яти років. Процедура описана в алгоритмі пересадки рослини. Живцювання. Живці зрізають в червні. На полодревесневші пагони довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів повинні бути ростова нирка. Лист і частина здерев'янілого стебла, листову пластинку обрізають наполовину. Живці укорінюють в суміші торфу і піску один-один в парнику, під плівкою склом. Всередині осені їх розсаджують в окремі горщики. Тримають вдома до кінця наступного літа. Укорінення відводків проводиться до цвітіння.
В травні добре розвинений втечу пригинається до землі. Шкірка на нижньому боці надрізається на глибину близько два-три сантиметри і знімається прямокутником. У зріз втирається стимулятор коренотворення, стебло прикопують в канавку глибиною вісімдесят сантиметрів, зверху присипають перегноєм, протягом літа часто і рясно поливають, восени новий кущик відокремлюють від материнської рослини і пересаджують. Щеплення відповідний час серпень, як підщепи використовується корінь трав'янистої півонії, щепа-держак з два-три ростовими нирками. Знизу він обрізається у вигляді клина, в підщепі робиться поглиблення аналогічної форми. Держак щільно вставляється в корінь, конструкція міцно фіксується спеціальною стрічкою для щеплення або поліетиленовою плівкою, обмазується садовим варом. Півонії на три-чотири тижні поміщають у вологий мох або пісок під парник. Після закінчення цього терміну ті екземпляри, де операція пройшла успішно, висаджують на постійне місце. Ще один спосіб – вирощування деревовидних півоній з насіння, але він практикується в основному професійними селекціонерами. Садівники-любителі до нього не вдаються через трудомісткість і тривалості процесу, низьку схожість насіння і відсутність гарантії збереження сортових ознак. Відео – варіанти розмноження культури. Типові проблеми при вирощуванні деревовидних півоній. Найбільш часто садівників хвилює відсутність цвітіння, причин тому багато: юний вік куща, надлишок азоту в ґрунті, недостатнє заглиблення кореневої шийки при посадці, серйозні пошкодження після зимових морозів, брак місця, кущі висаджені надто близько, часта і або недавня пересадка, неправильна обрізка, дефіцит води або перезволожений ґрунт. Інша поширена проблема – повільний розвиток деревовидного півонії. Для молодих рослин це нормально, у дорослих воно може бути викликано нестачею сонячного світла, недостатньою поживністю ґрунту, в тому числі при відсутності підгодівлі, закисленністю ґрунту, відсутністю нормальної аерації, якщо не рихлити ґрунт. До захворювань деревовидний півонія в цілому стійкий, але при надмірно рясному поливі може розвиватися сіра гниль. Листя покриваються пухнастим, сіруватим нальотом, пагони коричневеють і розм'якшуються. На ранніх стадіях з хворобою можна впоратися, різко скоротивши полив і провівши два-три обробки будь-яким фунгіцидом або яскраво-рожевим розчином перманганату калію. Оприскувати треба і сам півонія, і ґрунт в пристовбурних кіл. Деревовидний півонія виглядає дуже елегантно. Своїм рясним цвітінням відразу привертає увагу ця рослина-довгожитель, яке буде незмінно радувати садівника протягом десятків років. Догляд за ним напрочуд нескладний, але потрібно врахувати нечисленні пропоновані культурою вимоги.